Вінниця – місто з багатою історією, унікальними легендами та прихованими загадками. Багато хто знає її як затишне місто з набережною і фонтаном Рошен, але за звичними образами ховаються вражаючі факти і таємниці, про які ви, можливо, ніколи не чули. Давайте розбиратися. Підземелля Вінниці. У центрі міста розташована розгалужена мережа підземних ходів, деякі з яких досі не досліджені. Легенди свідчать, що в цих тунелях могли ховатися польські магнати і навіть зберігаються скарби. Центр медичних експериментів та інновацій. У дев'ятнадцятому столітті Вінниця стала одним із центрів медицини в Україні. Відкриття Пироговського музею та збережені восковані анатомічні моделі. Унікальна колекція препаратів і секрети лабораторії хірурга Пирогова. Вінницькі трамваї. Вінниця – одне з небагатьох українських міст, де збереглася й активно розвивається трамвайна система. Її історія починається тисяча дев'ятсот тринадцятого року, коли вулицями міста вперше пройшов електричний трамвай. Найдовша набережна в Україні. Вінниця може похвалитися однією з найкрасивіших і найдовших набережних країни – понад сім кілометрів уздовж Південного Бугу. Це не просто місце для прогулянок, а справжній культурний центр міста з арт-об'єктами, фонтанами і красивими краєвидами. Як бачите, Вінниця – це не просто затишне містечко на півдні України, а справжнє джерело таємниць і дивовижних історій. Тут минуле переплітається з теперішнім, а під землею можуть ховатися нерозгадані загадки. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Попереду ще більше цікавих відкриттів.